Всім привіт! Сьогодні в нас мова пройде не про карбюратори, але так як мій канал був створений більше 10 років тому і починався він якраз з мототематики, тому такі відео будуть потрапляти в мене на каналі. Сьогодні поговоримо про обкатку нового мотоцикла на прикладі Tekken 250. Як часто я це говорю, відео не буде повчальним чи навчальним, я розказую, як роблю я, а ви вже робіть висновки для себе, але все рівно всі поради, які я вам дам, точно вам не нашкодять. Почнемо з масла. Коли ви купуєте новий мотоцикл, пишуть люди, що в двигун залите транспортувальне масло. Ну, на мою думку, транспортувального масла не існує, так як для чого лити якийсь шмурдяк в двигун, щоб потім його злити і залити нормально. Туди на заводі заливають звичайну мінералку і, скоріше всього, не самої найкращої якості. Для перших пару сотень кілометрів і це масло буде нормальним, так як нам потрібно найшвидше його злити, так як в ньому буде стружка. Не прям стружка, як хто міг подумати, стружкою називають частинки металу. Тобто кільця об циліндр стираються і в маслі частинки будуть. Багато хто говорить, що на такому маслі можна проїхати 500 кілометрів. Не потрібно на такому маслі проїжджати 500 кілометрів. Якщо у вас є мастило, якщо ви хочете зробити все, щоб було прям прекрасно, ви можете злити це масло зразу, як тільки купите, залити хороше масло, але вам це масло потрібно до 300 кілометрів злити обов'язково, так як в перший же ж момент запуску і в подальшому на перших пару сотнях кілометрів буде дуже багато стружки, так як велика частина кілець іменно в перші сотні кілометрів дуже сильно стираються. Розказую, як зробив я. Я проїхав на типу транспортувальному маслі 280 км. Сьогодні я його злив на 280 км, кинув в нього магніт, трішки там ним пошукав. Не сказати, що на магніті прям їжак, їжака не було, але частинки металу на магніті було видно, тобто вони є. Я його злив, можна до 300 спокійно проїхати на тому маслі. Це масло нам і потрібно для того, щоб оці пару сотень кілометрів нам проїхати і зразу його злити. Злив я його на 280 кілометрів і залив вже хороше хадовське масло. Далі, коли ми вже на 100-300 кілометрів злили масло, в ідеалі, це прямо в ідеалі, коли ви залили вже хороше масло, проїхати 500 кілометрів і знову точно так само його злити. І навіть в ідеалі поміняти масляний фільтр. Я злив перше масло, масляний фільтр я відкрив, подивився, взяв його маноловським очисником карбюратора, трішки промив Нічого я там не побачив, ніяких частинок, але вони все рівно в фільтрі можуть залишатися. Далі про що говорив, в ідеалі через 500 км злити це масло і знову залити нове масло, так як буде ще стружка, ну, частинки. Я цього робити, скоріше за все, через 500 км не буду. Я заміню вже мастило на 1000 кілометрах, коли обкатка вже буде майже повністю завершена. Обкатка в нас триває 1000 кілометрів, як багато хто говорить і багато де написано, але 1000 кілометрів – це не зовсім повна обкатка. Обкатка в 1000 кілометрів проходиться, мотор в нас вже рахується обкатаний, але все рівно різати його ще рано. Я вже трішки далеко зайшов, повернемось далі до обкатки. Як же ж її потрібно проходити? Я розказую, який ідеальний варіант, який я рахую ідеальним варіантом, так як багато там молодим людям батьки купують мотоцикли, і вони їх зарізають на 2000 кілометрів і кажуть, що він поганий, тому що обкатку вони правильно не проходять. Правильна обкатка якраз по ось такій місцевості, по лісі, тобто в перемінному режимі, ви ніколи не перегрієте двигун. Притираються в нас в двигуні кільця до циліндра. Всі інші вузли, якщо ви дасте газ в пол на новому двигуні, нічого з ним не станеться. Станеться з ним, якщо ви його перегрієте. Тобто двигун новий боїться іменно перегріву. Тому перемінний режим для нього ідеальний. Але все ж, який вибрав я ідеальний варіант, кожні 5-10 кілометрів я стаю на перекур 10-15 хвилин. І від цього ніяк не дітись. Це буде ідеальним варіантом. Проїхали 5-10 кілометрів, стали 15 хвилин, поїхали далі. Знову проїхали 5-10 кілометрів, стали 10-15 хвилин, поїхали далі. Це буде ідеальна обкатка. Пробувати рукою двигун, ой боже, гарячий, все, я його перегрів, двигун і буде гарячим. Тим більше на обкатці він буде грітися значно більше, чим обкатаний двигун, так як ще все не притерлось. Так само холостий хід може бути трішки нестабільним в цей момент, так як в нас ще все не притерлося, клапана теж у нас пристукуються до своїх посадкових місць, а китайці з заводу їх там герметичними 100% не роблять. Це вже в процесі експлуатації, притирання всіх деталей, вони прихлопаються, вони будуть тримати, все буде прекрасно. Зараз холостий трішки може бути нестабільний на обкатці, в цьому немає нічого страшного, і ще двигун може трішки підбирати масло на обкатці, це теж буде нормальним. Я сьогодні залив хадовське масло, воно, хто знає, пахне кока-колою, такий приємний в нього запах.
Ніде мотор не в маслі, нічого, але ось так їдеш, десь станеш і раз я чую запашок цього масла. Тобто воно через вихлопну трішки йде. Чому? Тому що кільця до циліндра ще не притерлися. Тим більше в нас на циліндрі, скоріше за все, ну я думаю, так має бути. Хонінговка є. Хон – це маленькі подряпини на циліндрі, для того, щоб масло затримувалося в цих канавках. І от воно в тих канавках затримується, поки ще хон не підтертий теж. І трішки виходить в глушник. І, ще раз кажу, кільця не притерті, тому це нормально. На мотоциклі в нас датчика немає ніякого, щоб подивитися температуру. Як же ж зрозуміти, чи ви його перегріли, чи не перегріли, якщо ви не дотримувалися методів обкатки і боїтеся, що ви перегріли двигун. Так само без датчиків, як все життя всі все робили, на слух і нюх. Зрозуміло, що тут все гаряче, циліндр гарячий, можете взяти там в лісі знаходитись, як я там наслиньте два пальці і на циліндр. Якщо шипить, це нормально, у нас циліндр гарячий, він і повинен бути гарячим. Якщо не шипить, а вже відлітає, тобто відскакує від циліндра, це ви вже 100% перегріли. Тобто таким методом можна перевірити. Я, наприклад, трішки катався і двигун гарячий весь, і брав на циліндр, лив воду, і тут сауна в нас не виходила. Тобто вода не шипіла, нічого абсолютно, вона збиралась ось тут між ребрами і помаленьку випаровувалася. І при тому двигун весь гарячий, але він не перегрітий. Якщо ви будете обкатувати мотоцикл по трасі, то це буде не дуже приємна їзда, і не дуже приємна їзда це буде для двигуна, бо так як йому може прийти їзда. Саме зараз на обкатці двигун боїться, щоб йому тримали стабільні оберти. Тобто ви по трасі їдете, скажете, я їду 40 км, я точно нічого не наперегрію. Якщо ви їдете при швидкості 40 км і тримаєте, припустимо, 4000 обертів, і все, двигун не бере ніякої нагрузки, ви собі їдете повільно і типу обкатуєте. І так ви будете їхати 40 км, тримати оберти на 4000, і так ви його можете якраз то й перегріти. Йому потрібно перемінний режим. Я, наприклад, вже на ньому їхав 90 км на годину. Тобто скажуть, все не можна, все ти неправильно зробив. Нічого страшного в цьому немає. Цифру 90 я побачив на спідометрі, і через 2 секунди швидкість у нас зразу скинулась. Тобто короткочасні ось такі швидкісні режими для нього не страшні. Звісно, не потрібно, не можна там більше 80, 80 теж багато, більше 70, думаю. Не можна його розганяти. Але я тільки виїхав, прогрів двигун і трішки проїхав. Вже в мене було десь 250 км на одометрі, і я трішки переборщив і побачив цифру 90 на спідометрі. Скинув газ, все нормально, нічого не перегрів, все прекрасно. Тому по трасі, так само як і Кажу, по лісі. 10 км їдете і теж пробуйте перемінний режим. Якщо траса має горбки, ви теж скидаєте, газу додаєте, тобто щоб режим був більш перемінний. І так само кожні 5-10 км ви стаєте. По трасі це буде зовсім незручно і неприємно, але по-другому ніяк, тому що ви будете перегрівати двигун. І кільця можуть в такому випадку вже стати м'якими і все. За фільтр повітряний на мотоциклі Tekken сьогодні не буду розказувати. Я думаю, всі знають, які в нього проблеми. Всі бачили відео, коли їх розбирають, а там повно води, повно піску, і на 2000 кілометрів ось тут з глушника пісок вже вилітає. Герметизувати обов'язково на Текенах потрібно фільтр, по-другому він ніяк довго їздити не буде. Можна герметиком, можна купити ущільнювач для дверей, вирізати ножницями з нього смужку і туди в паз вложити, і все воно прекрасно герметично закриється. В мене герметиком прогерметизований фільтр, тому поки я туди не лізу, все там нормально зроблено, а вже на тисячі кілометрах, скоріше всього, я це все розберу, герметик почистю і попробую зробити теж на ущільнювачі, а не на герметику. Далі ще хотів про карбюратор їхній сказати. Он ми бачимо знизу гвинтик такий, он я на нього прям показую. Це гвинт якості палива. Долізти до нього і покрутити його ніяк неможливо. Ну як, я його крутив, якби можна придумати як. Бо бачив, люди знімають карбюратор, додають оберти, ставлять і пробують. І так, ну це взагалі нікуди не годиться, тому я його крутив. Що в нас було? У нас був холостий дуже низький, як я його взяв, зараз я вам покажу, яка там відмітка заводська стоїть. Я його додав, але все рівно, якщо мотоцикл трішки холодний, то холостий він не тримав. Підсос я на перше положення ставив, але це не сильно допомагало, холостий він не хотів тримати. Я взяв круглогубці, заліз туди і потрошки почав закручувати гвинт якості палива. Ну, як я розумію, мотоциклів зазвичай вправо крутим на закручування суміш збагачуємо, вліво крутим збіднюємо. Я почав його закручувати. І оберти не особо змінювалися, але коли я почав його викручувати, то він так само, як і в мене раніше він глох, він заглох. Іменно на холодному двигуні. Ну, пора року не холодна, але сам двигун холодний. Тому я його закрутив, і він в мене перестав глохнути. Поки я особо до карбюратора не лізу, кажуть, що ці карбюратори не дуже добрі. Але поки все прекрасно якби працює. Он у нас заводська відмітка на поплавковій камері, ось. І ось гвинт, це вже гвинт кількості обертів, який припіднімає дросельну заслонку, і у нас виростають оберти. Я поставив десь 1500 обертів, так як з заводу він йшов з дуже низькими обертами, що не буде дуже добрим.
Ну і плюс суміш була бідновата, нам для обкатки це не добре. Тому суміші я додав, на холодну не глохне, працює все чітко, але ось такі простріли, пухкання в глушник є. Не знаю, наскільки це добре, і знаю, що <laughs> по-любому такого не повинно бути. Тобто ми запускаємо, і він так працює, працює рівненько, і раз такий, як пропуски запалювання є. Ну, це обкатка, я поки нічого не чіпаю. Скоріше всього, до 1000 все притреться, рівнесенько і прекрасно буде працювати. Якщо не буде працювати рівнесенько, так як я хочу, тоді я вже почну крутити цей карбюратор і дивитися, чому так. Можливо, свічечку ще потрібно замінити, невідомо, яка вона там йде з заводу, я й до неї не дивився. Його наче збирали, то я думаю, позажимали, все нормально. Тобто свічку зажали, ще я хотів розбирати, можливо, вилку, бо вона там може бути суха, мастила мало, але бачу, там якесь синє мастило повидавлювало, то я думаю, зібрали нормально. І ще що бачив, на гальмівному дискові, я не знаю, яким шестигранником, якимось старим крутили, аж грані позбивали. Тобто я вже вставляв шестигранник, пробував, чи піджато все, то він вже хоче прокрутитись. Ось навіть видно, що грані он збиті. Охолодження в нас йде масляно-повітряне, стоїть ось масляний радіатор, охолоджується масло. І коли ми їдемо, нагнітаючим потоком у нас охолоджується циліндр. Багато чого міг впустити ще, про що хотів розказати. Закріпимо це, що я сказав. Купляємо мотоцикл, до 300 км ви можете вільно проїхати на тому маслі, яке в ньому є. Потім до 300 км ми його зливаємо, бо там стружечка. В ідеалі, навіть якщо вам не шкода грошей, купіть той фільтр, замініть його, щоб виключити той фактор, що стружечка в нас десь в фільтрі масляному залишилась. Міняємо фільтр. Ну, я не міняв. Заливаємо нове хороше масло. В ідеалі проїжджаємо 500, замінюємо знову на нове. Я замінювати не буду. Я проїхав 280 км і замінюю його вже скоріше за все на 1000 або трішки раніше. Коробку теж потрібно притирати, таке я теж чув, тому що після 300 з чимось кілометрів, що я проїхав, передачі стали вмикатися значно краще. Тому бажано шосту передачу теж вмикати. Просто не валити на ній 90, десь горбочок з горбочка, шосту увімкнули, щоб все адаптувалося, тобто, щоб коробка у нас теж працювала так, як повинна, а не ви будете на обкатці третя, максимум четверта <laughs> їздити, і п'ята, шоста просто вмикатись не буде. П'яту, шосту теж вмикати, просто не давати навантаження, щоб двигун не грівся. Нам просто не потрібно перегріти двигун. Короткочасні навалювання, скажімо так, не грозять нічим, але з розумом теж. Тобто плавно рушили, з місця рвати не можна, з місця рвати не потрібно. Тим більше перша передача в нас Чисто служить для того, щоб рушити, зразу друга потім вмикається. На першій не газувати, бо обороти великі сипить, не мучте його. Ну і ледь не забув, що хотів сказати. Ланцюжок в нас розтягується. Зразу, як ви візьмете мотоцикл, дивіться до ланцюжка, він повинен бути натягнутий. Так як я тільки взяв, почав їхати, і він мені по маятнику там прям бив. Тому ланцюжок так само на обкатці ми будемо натягувати кожні 100 км. Проїхали 100 км, перевірили ланцюжок. Він у мене вже, я на ньому вже більше, ніж 100 км проїхав від минулого разу, що я його натягував. І він у мене вже відпустився. Тобто бачимо, слабенький вже можна підтягувати. Кожні 100 км ми його підтягуємо, так як він у нас розтягується. Ну і як доглядати за ланцюжком, теж багато нема що говорити, всі це розуміють, що їздимо по пилюці, використовуємо, хто які там любить мастила для ланцюга, на нього на любе налипає пил, так як це мастило. І нам потрібно цей пил чистити, промащувати знов ланцюг, щоб він нам довше слугував. Я його не чистю, я його мийкою знімаю кожух, мийкою вимиваю. Після того, як він підсохне, мастилом проходжусь і все, в принципі, прекрасно. Зараз попробую закріпити телефон на собі і показати в ходу іменно, як це відбувається, як я обкатую. Картинка буде трішки не статична, але думаю, все буде прекрасно. Поїхали. Так, я надіюсь, мене буде добре чути, так як я ще не перевіряв, як мікрофон буде в шоломі. Тому сильно не буду кричати, бо думаю, що буде дуже сильно чути. Потрібно виїхати на дорогу, бо я трішки заїхав в ліс. Вже не такий гарячий, можна вже їхати. Перша передача, друга, і їдемо собі по лісі. 329 кілометрів я проїхав. Першу я не вмикаю, на щепленні нормально їду. Даю прискорення, вмикаю на 4000 третю передачу. Я вже можу до 6 давати. Четверта передача, 4000 обертів, їду. Тримаю рівно. Скинув, у нас відбувається гальмування двигуном. Притормозив, скидаю на третю, щеплення відпускаю, їду знову. Ось це вам і є перемінний режим. Знову щеплення. Можна на нейтралку скинути. Котимося на нейтралці.
Скидаю газ, знову додаю газу. Йде прискорення. Під горбком вже я скидаю газ. По інерції ми вже під горбок вилетіли. Навантаження на двигун мінімальне. І ось в такому режимі обкатка буде саме найкраще проходити. Тим більше зараз не жарко, в лісі прохолодно. Вмикаємо другу, третя і пішли. Можна і четверту. Все, під горбком я скидаю, по інерції вилітаю. Повернемо направо. Друга передача, поїхали. Я до 6 можу крутити, я вже пройшов трішки. Але в перші сотні кілометрів такого робити не можна. Акуратно. Щеплення. Притормозив. З четвертої на третю переходжу, на щепленні їду. Притормозив. І на третій. Тут горбок величенький, тому третя. Трішки беремо розгону. 5000 обертів. Нічого страшного. Все, газ скинув. Знову додаю. 2500 обертів, 3000 обертів вже. Їдемо. Додаю до 5000. Четверта передача. Тобто перемінний режим в лісі саме ідеально буде відбуватися, передачі перемикаються, коробка притирається, по трасі не тримаємо оберти, все прекрасно. Проїжджаємо ось так 5-10 кілометрів, стаємо на перекур і ось в такому режимі можна їздити. В натяжку теж не давати, тобто, якщо ви вже скинули, ось я скинув, на четвертій передачі відбувається гальмування двигуном, я скинув, я вмикаю третю, переходжу на третю, вже двигуну легше, в натяжку не потрібно йти, в натяжку теж погано. Я можу трішки дати до 6000, четверта, п'ята, скидаю, 70 кілометрів було, скидаю на п'ятій, Скидаю на четверту передачу і плавно рушаю, все прекрасно. Ось в такому режимі проходить обкатка, нічого ви не перегрієте, нічого страшного не відбудеться. Зараз на четвертій попробуємо виїхати під цей горбок. Розгончик беремо, скидаємо газ, вижимаю щеплення, притормозюю, вмикаємо третю і під цей горбочок вже поїдемо на третій. Все, нейтралка, проїхались, встаємо, двигун не глушимо зразу, нехай трішки попрацює на холостому і тоді будемо глушити. Якось відео потрібно завершити. Сьогодні вже наступний день, 400 км позаду. І хотів би завершити відео, розказати вам маленьку історію, який казус зі мною вчора трапився. Їхав я полем і почало щось дзвеніти, так як ото в бак хтось камінців накидав. Якби звук неприємний і незрозумілий абсолютно, так як звук наче поверхневий. Ну, з мотором точно нічого не може бути, але знайти я його не міг. Зразу поїхав додому і почав розбиратися, так як якщо чуєте якісь незрозумілі звуки, продовжувати рух краще не потрібно. Коротше, не міг я знайти вчора вечором його. Сьогодні я вже знайшов, вже все передивлявся, навіть виймав натягувач ланцюга ГРМ. Все там прекрасно працює, він у нас автоматичний, виймається, потім відкручується заглушечка, взводиться, в такому положенні вставляється і потім він вистрелює і піджимає цепок так, як це потрібно. Там все прекрасно працює, але зайвим не було все це перевірити. Зняв пластик, на карбюраторі дросельна заслонка була не закручена, я її закрутив. Коротше, яка була проблема? Виходить, коли на нейтралці запускаєш, даєш газу, ніяких дзвонів, нічого немає. Двигун прекрасно працює, прекрасно їде, передачі переключаються, все добре. Но коли ти їдеш згори на тій самій нейтралці і даєш газу, починає звук такий, як камінців в бак насипали. Коротше, до чого я дійшов, перебрав все, але коли знімав пластик, вчора я його легенько вдарив в оцю сторону, в пластик. І в нас цей пластик кріпиться на бакові, є металеві такі гачки, і пластик на ці гачки одягається. І коли я вдарив, одне вушко відпало, і між баком і пластиком почало в резонанс з двигуном входити і давати ось такі звуки.
Ну, вони були більш дзвінкіші, прям дзвеніло. І цю застібку я дістав, перебрав ще все по кругу. І тиша, бо я вже хотів мотора розбирати. <laughs> Але нічого, все прекрасно працює, все добре. Ось такі гірки я не беру. Та й не для цього він створений. Чисто покатушки. Все добре, все прекрасно працює. Проходимо далі обкатку. Всім дякую за увагу, всім щасти.